Всім привіт! Що ж, настав час готувати різдвяні пампухи. Ароматні, пухнасті, дуже-дуже смачні. З маковою начинкою. Отож готуємо. Спочатку опара, тепле молоко, дріжджі 25 грамів, цукор 1 столова ложка, борошно 2 столові ложки. Гарненько все перемішуємо, накриваємо і залишаємо на 15 хвилин. До яйця додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі. Ретельно все перемішуємо. У велику миску всипаємо більшу частину борошна просіяного. Додаємо опару, яка гарно підійшла, яєчну суміш, горілку 1 столову ложку, олію 2 столові ложки. Замішуємо тісто. Додаємо залишок борошна. Коли важко вимішувати, переходимо працювати на робочу поверхню. Змащуємо її олією і вимішуємо 5-7 хвилин. Тісто трішки липне до рук. Перекладаємо його в посуд, змащений олією, і тісто також змащуємо, накриваємо і залишаємо приблизно на годину. Притрушуємо робочу поверхню борошном, викладаємо тісто, яке дуже гарно підійшло, злегка обминаємо його, скачуємо пласт товщиною приблизно 1 см і робимо кружальця. Діаметр моєї формочки 8 см. Залишки залишаємо, хай відпочинуть. Ось макова начинка. Я купила її в магазині, вона перевірена досвідом. Викладаємо приблизно по одній чайній ложечці і защіпуємо до серединки. Округляємо в долоньках, і ось така охайна пампуха у нас виходить. І так далі. Все дуже просто. Приплескуємо долонькою, накриваємо і залишаємо приблизно на 30 хвилин. Готуємо олію, яку дуже добре розігріваємо, і обсмажуємо з двох сторін. Перевернувши на другу сторону, обов'язково накриваємо кришкою, так вони краще пропечуться. Викладаємо на паперовий рушничок. Пампухи вийшли дуже-дуже пухнастими і красивими. Ціла гора, вистачить всім.
Бажаю вам вдалої випічки, святкового настрою, злагоди і благополуччя, здоров'я, миру нашій Україні. Хай все буде смачно, хай все буде добре. І все буде Україна. До нових зустрічей!